Слово Боже для вас. Помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, відкрий моє серце, просвіти мій розум, відкрий мої вуха до Твого слухання, що я прийняла Твоє Слово. Євангелія від Луки. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили і спитали його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений умре бездітним, нехай його брат візьме за себе його жінку і відродить потомство братові своєму. Сім ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним, потім другий і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті, що будуть достойно осягнути його віку, воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Бо і вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, але живих. Усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти добре сказав. І не насмілювалися вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: Як же це каже, що Христос син Давида? Бо сам Давид у книзі Псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве Господом, як же він може бути його сином?
Бог же не є Богом мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Бачимо в уривку від Луки, що садукеї запитують Ісуса, хто буде за жінку, якщо семеро братів померли. Але Ісус показує і говорить, що цей земний світ не є такий, як небесний світ, що ми будемо як ангели на небі, де не женяться і не виходять заміж. Тому Бог говорить до садукеїв, Бог же не є Богом мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Якщо ми живемо з Богом і для Бога, то Бог для нас є живий. Якщо ми не живемо з Богом, то Бог є для нас мертвий. Ісусе, я Тобі дякую за сьогоднішнє Слово Боже. Допоможи мені, щоб я кожного дня, кожної хвилини жила для Тебе. Амінь.